ЧиЯПоганець, якщо не став грати на органі на весіллі моєї сестри? Моя дев'ятнадцять років чоловік, сестра двадцять два роки жінка. Тиждень тому вийшла заміж. У дитинстві вона досить грубо поводилась зі мною, і вона мені досі не дуже подобається. Кілька місяців тому на сімейній вечері сестра запитала мене, чи можу я бути органістом на її весіллі. Вона сказала, що не зможе мені заплатити, але я можу поїсти на фуршеті. Оскільки зазвичай я граю за гроші, то спочатку відповів, що й доведеться мені заплатити. Але батьки розлютилися на мене і сказали, що нерозумно очікувати від своєї родини оплати за гру на музикальному інструменті. Я запитав сестру, чи будуть на фуршеті веганські страви, і вона відповіла, що подбає про це. Тому я здався і погодився грати, якщо у неї буде для мене веганська їжа. У день весілля, коли я приїхав, сестра підійшла до мене і сказала, що не змогла організувати веганські страви для мене. Тому по дорозі вона взяла для мене Бургер Кінг. Трішки уточнення в коментарях було бургер з альтернативною котлетою. Це імітація м'яса, але з рослинними інгредієнтами, плюс помідорчики, листя салату, майонез, кетчуп і тому подібне. Це було не тільки абсолютно образливо, але в ньому ще й був майонез, так що він навіть не веганський. Я сказав їй, що не буду грати на весіллі, якщо вона не надішле мені двісті доларів прямо зараз. Вона пішла обговорити це зі своїм нареченим, але отримала відмову. Тому я негайно пішов з весілля і поставив сестру, її нареченого і батьків на беззвучку. Весільна церемонія пройшла без музики. Замість цього я пішов дивитися фільм з друзями. Коли я повернувся додому, батьки, як і очікувалось, були у люті і кричали на мене. Але я відмовився вибачатися. Чесно кажучи, мені все одно, що вони думають, так як я з'їжджаю менш ніж через місяць. Тепер сестра вимагає, щоб я повернув їй дві з половиною тисячі доларів за оренду органу і погрожує подати на мене до суду дрібних позовів. Я сказав їй йти лісом, оскільки не тільки не було ніякого контракту, але й вона ще й не виконала свою частину нашої усної домовленості. Вердикт Reddit, автор поганець, але є і протилежні голоси. Тож, коментарі. Схоже, тебе просто затягнули жорсткі, нереалістичні і, чесно кажучи, незрілі погляди цієї спільноти на сім'ю. Ти дійсно ненавидиш свою сім'ю або просто ми з сестрою не ладнаємо. Ти зіпсував їй весільну церемонію. Не уявляю, як незручно і дивно було йти до вівтаря зовсім без музики. Мені дуже шкода твою сестру. Звичайно, їй слід було заплатити, але ти поганець, тому що перше, день її весілля був невідповідним часом і місцем для суперечок. Ти міг би потім вимагати гроші від батьків або, боже борони, просто пограти на органі замість того, щоб купувати їй подарунок, щоб її весілля не було зіпсоване. Друге, ти влаштував ядерний апокаліпсис, поставивши їх на беззвучку і пішов у кіно. Ти не дав їм жодного шансу усвідомити, що ти серйозний, і передати тобі гроші. Вони тобі цього ніколи не пробачать. Я їх за це не виню. Автор. Так, я не дуже люблю свою сестру.
Але мене доконала ця глузлива неповага, коли від мене очікували, що я буду їсти залежаний фастфуд, в той час як всі інші їжу від кейтерингу. Не думаю, що вони потім заплатили б мені. Сестра у батьків – золота дитина, тому вони б стали на її бік, незважаючи ні на що. Думаю, це тому, що батьки, або принаймні мама, віддають перевагу дівчаткам, а не хлопчикам. Я чув, як мама говорила, що хотіла б мати двох дівчаток, так що це не просто мої припущення. Не розумію, як люди можуть думати, що тут покарання відповідає злочину. Це абсолютно різні рівні, просто їжа і ціле весілля сестри. Чому саме в цей день? Любіть один одного, будьте зрілими і обговорюйте такі теми після весілля. Автор поводиться як дитина. Це назавжди змінить його стосунки з родиною. Весільні дні – це завжди стрес, особливо для нареченої, і принаймні йому перенесли бургер, що, на мою думку, дуже мило, жодної краплі благородства у цьому хлопцеві. Міг би після цього полюбити, а не влаштовувати сцену на весіллі, попросити щось інше у якості компенсації, а не повну ставку. Це її весілля. Зіграти трохи музики не така вже й велика жертва заради сім'ї, навіть для тієї, яка тобі не дуже подобається. У тебе був шанс проявити великодушність, але ти його опустив і повівся як дитина. Йому дев'ятнадцять, він по суті все ще дитина. Вони його навіть нагодувати не спромоглися, хоча обіцяли, з якого дива вони йому потім заплатять. Бути сім'єю – це не про повагу і килимок для ніг. Доброта не робить людину ганчіркою. У неї в голові було мільйон інших турбот, але вона все одно хоча б спробувала пригостити тебе цим сраним бургером. Чувак, ти ж їй чортів брат. Вважай це подарунком. Тобі дев'ятнадцять. Сумніваюся, що ти купив їй щось корисне для початку нового життя. Схоже, ти просто шукав привід зіпсувати її день і звалити провину. Сумно, що ви не любите і не поважаєте один одного, але з твого боку це особливо підло. В той час, як вона була явно зайнята і, можливо, думала про бюджет свого весілля. Відіграв би двадцять хвилин на церемонії і пішов. Голодувати цілий день – це не єдиний варіант. Зіпсував весілля сестрі через якусь дурницю. Вона сама зіпсувала своє весілля. Вони чітко дали зрозуміти, що не поважають його. Гроші явно не проблема, враховуючи дві з половиною тисячі, витрачені на оренду інструменту. Схоже, вони і не збиралися його годувати. Вони навіть справжній веганський бургер, не соромлячись, купили. Всі будуть сидіти за столами, їсти ресторанну їжу і приємно проводити час, коли автор три години буде сидіти на табуретці, намагаючись відшкребти майонез зі свого недовеганського бургера. Ні за що. Схоже, вони просто розраховували, що автор поступиться їм, і не вважали за потрібне щось робити для нього. Це весілля явно стало лише кульмінацією того лайна, яке автору вже довелося витерпіти від сестри. Невже так складно включити в меню хоча б одну веганську страву? Спеціально що, щоб автор не їв їх дорогу їжу?
Неймовірно, люди захищають її, коли вона принесла йому бутерброд із фастфуду. Ти погодився за веганську їжу, як оплату за послугу. Вона не змогла заплатити, тому ти не надав послугу. І взагалі, це повний ідіотизм. Пропонувати тобі їжу як оплату. Хіба тобі гостю на весіллі їжа не належить? Для мене це найдивніше. Брата не збирались запрошувати, або їжа була тільки для обраних гостей. Що за фігня? Хтось бреше про ціни на оренду органу. Куди не глянь, скрізь двісті п'ятдесят або п'ятсот доларів. Судячи з усього, що було сказано, для автора ось ця бургер, недобургер було як вишенька на торті. Просто вже остаточна крапка у його злості і непорозумінні з сестрою. Я б, звісно, не пішла з весілля, я б зіграла, а потім би розвернулася і пішла. Але все одно б влаштувала би якийсь розбір польотів з приводу того, як до нього поставилися рідні. Не тільки сестра, а й батьки в тому числі. Сестра не дізналася в останню мить, що не буде якогось веганського, веганської страви або веганського меню. Вона це знала заздалегідь, тому що кейтерінг не замовляється за один, за два і навіть за три дні. Вона прекрасно знала це заздалегідь, що не буде такого меню для брата. Вона мала знати, що брат не їсть м'ясо або що в складі майонезу дається яйце. Напевно, він також і яйця не їсть. Якщо у неї не було фінансової можливості щось приготувати для брата, вона могла попросити батьків. Якщо він живе з ними, вони знають, які його улюблені страви, і вони б могли приготувати буквально дві-три страви трішки конкретно саме для автора. А в результаті дійсно вони забили повністю на його прохання, на те, що хоча б мала бути їжа для нього, хоча враховуючи, що вона знала, чим харчується її брат, такі продукти мали бути апріорі, тому що вона його в будь-якому випадку запрошувала би на весілля, і хоч дві-три страви мали б бути спеціально для нього. Є такі страви, які можуть їсти інші люди, і так само вегетаріанці або вегани. Тому тут така ситуація дуже двояка. А ви пишіть свою думку в коментарях, ми переходимо до наступної історії. Чи я поганець за те, що пожертвував гроші на благодійність, коли у мене є борги? Ми з чоловіком, обом за сорок, зіграли весілля всього кілька тижнів тому, але разом ми вже майже десять років. Для контексту, я виросла у бідності. Мій чоловік із середнього класу, ближче до багатого. Ми й раніше сперечалися через гроші, але в останні роки я погасила більшу частину своїх минулих боргів, за винятком студентського кредиту та одного старого рахунку за комуналку. Всі домашні витрати ми ділимо п'ятдесят на п'ятдесят. Він заробляє приблизно на п'ятдесят відсотків більше за мене. У мене стабільна робота, і я працюю на одного і того ж роботодавця з тих пір, як ми познайомились. Я трохи збита з пантелику, як наш конфлікт розгорівся так сильно. Ми самі оплатили весілля, І більшу частину витрат на нього теж поділили порівну. Під час медового місяця ми витратили трохи зайвого, і він зняв досить багато грошей зі своєї кредитної картки. Після весільних подарунків я все ще винна йому близько п'ятсот доларів. Всі подаровані на весілля гроші пішли на погашення кредитних весільних витрат. Минуло всього кілька тижнів, але план полягав у тому, що я буду погашувати борг поступово, сплачуючи повну суму щомісяця за ті загальні витрати, які покриваю я. В цілому, ми обговорювали це заздалегідь, але якби я знала, що ми так скоро посваримось, я б скоротила поїздку і просто повернулася додому. Сьогодні одна місцева організація опублікувала в соціальних мережах пост про захід з безкоштовним входом для сімей, які отримують допомогу. Це американська організація соцдопомоги малозабезпечених. Я репостнула статтю і прокоментувала, що якщо якісь місцеві сім'ї, яких я знаю особисто, хочуть піти, але у них проблеми з транспортом, я дам їм десятидоларову паливну картку, щоб вони могли відвезти дітей. Мене особисто це глибоко хвилює, і мені приємно робити щось для інших. Коли чоловік побачив це, він розлютився через те, що я пропоную оплатити чиєсь відвідування заходу, коли я все ще винна йому гроші. Чесно кажучи, я не дуже добре розпоряджаюсь грошима. Бували випадки, коли він покривав мою половину продуктів до зарплати, або щось більше. У мене немає ощадного рахунку, з якого я могла б зняти гроші. Якщо моя машина зламається, у мене немає в наявності коштів на перший внесок за нову. І свій кредитний рейтинг я тільки недавно, в останні два роки, повернула у хороший стан після довгих років боротьби пріоритетів. Я б тут додала більше деталей, але ліміт символів не дозволяє. Отже, повертаємось до сьогоднішнього дня. Я знаю зовсім небагато сімей, які могли б скористатися моєю пропозицією, але я все одно запропонувала. Мова йде, напевно, про десять-двадцять доларів у цьому місяці, і я готова пару разів на місяць обійтися без сніданку поза домом або дорогої кави. Я і так не балую себе цим регулярно, щоб покрити цю суму. І у нас був би план, як я поверну йому борг і заодно погашу свій останній дошлюбний борг до моменту сплати податків. Партнер вважає, що це загальний показник мого ставлення до грошей. І що, поки я не обзаведусь дійсно надлишком грошей, мені не слід їх роздавати. Я ж вважаю, що я відмовляюся від однієї-двох розкішних речей на місяць, щоб вони могли принести користь комусь іншому. Я не буду в дефіциті по оплаті рахунків, і він навіть говорив, що я не часто роблю щось для себе. Чи я поганець, якщо хочу пожертвувати гроші на суспільну справу, хоча все ще розплачуюся з ним за наш медовий місяць. Якщо є спосіб краще зрозуміти партнера, я хотіла почути думку. Вердикт Reddit – думки різні, обом дісталося, але плашка все відстій. Авторка прям мега активна в коментарях, але спочатку зачитаємо коментарі користувачів, а потім вже її відповіді. Тебе використовують, якщо він заробляє на п'ятдесят відсотків більше. Рахунки в жодному разі не повинні ділитися порівну. Навчися фінансової дисципліни. Крім того, вам обом потрібна фінансова консультація. Він повинен вносити більший внесок.
Це не шлюб. Його гроші – твої гроші, а твої – його. Ви почали не з того боку, і в цьому ваша головна проблема. Ви поводитеся як сусіди по квартирі. У слові «шлюб» немає «я», є «ми» або «наш», «наша» у множині. Обидва поганці. З його боку дуже егоїстично ділити все п'ятдесят на п'ятдесят. У підсумку він отримує набагато більшу фінансову безпеку і свободу, ніж ти, але він правий у тому, що займатися благодійністю слід після погашення боргів. Він явно не вважає це повноцінним шлюбом, де все спільне. Ти погодилась на такий обурливий розподіл фінансів, що фактично повинна йому за медовий місяць. Це більш схоже на вимагання, ніж на шлюб. Ти добросердечний поганець, спочатку сплати свої борги, і тільки потім вже думай про допомогу стороннім. Гаразд, якби йшлося про велику суму, або дружина затримувала планові платежі, а тут всього десять-двадцять доларів, і вона використовує особисті розважальні гроші, а не загальні. Якщо ці витрати не тягнуть за собою прострочень, то чоловіка це ніяк не стосується. Хіба весь сенс роздільних фінансів не в тому, щоб мати можливість вільно розпоряджатися своєю частиною? Напевно, він уже і так пішов на компроміс, дозволивши їй виплачувати борг поступово, замість швидкого повернення всієї суми. У неї низка поганих фінансових рішень, і досі, мабуть, з пріоритетами не дуже. Винна йому п'ятсот доларів за медовий місяць – це просто божевілля. Медовий місяць – це спільний подарунок один одному, а не побачення по-голландськи – це коли кожен платить сам за себе. Розподіл рахунків за продукти – це перебір. Гаразд, коли іпотеку з комуналкою ділять, але з урахуванням фінансової різниці і це вкрай несправедливо. Але продукти – серйозно? Які ще можуть бути борги між подружжям? Що за люта маячня? Прояв доброти до нужденних членів спільноти – це більше, ніж просто заплатити чоловікові п'ятсот доларів за медовий місяць. Ми з тобою досі живемо з мисленням бідняків, ми знаємо біль нужди, і ти намагаєшся полегшити її комусь іншому. Так, у тебе є борги, але, схоже, ви обоє живете досить комфортно. Зараз для багатьох людей часи непрості, і твоя десятка може принести дуже велику допомогу. Роздавати гроші при наявності боргів неправильно. Технічно це не твої гроші, і ти не маєш права їх роздавати. У тебе немає заощаджень на непередбачувані витрати. Ти не збираєш на пенсію. Він відкладає всі свої зайві гроші на ощадний рахунок, поки ти ледве зводиш кінці з кінцями. Він може років через десять піти від тебе, і ти залишишся з голою дупою. А тепер витяг з коментарів авторки, і їх дуже багато. Я багато відкладаю на пенсію. Після сплати податків, пенсійних внесків і страховки я отримую приблизно половину своєї реальної зарплати. Мені знадобилося багато часу, щоб прийти до цього. І я не можу торкнутися цих грошей, поки не вийду на пенсію або не звільнуся з інших причин. На цих рахунках у мене, напевно, дворічна зарплата. Так, ощадного рахунку, яким я можу скористатися в екстреному випадку, у мене немає. Я знаю, що він буде поруч, якщо зі мною щось трапиться. Але, можливо, саме відчуття того, що я його не ціную і викидаю гроші на вітер, засмучує його. Згідно з вами, варто обговорити більш справедливий розподіл витрат.
Він зараз планує провести дорогий ремонт. Можливо, все це було просто невчасно. І, думаю, дається взнаки його травма. Його колишня дружина приховувала величезні борги, а потім у найневідповідніший момент буквально вивалювала їх на нього. Весілля саме по собі було досить скромним. Ми оплатили дещо в кредит, але грошовими подарунками погасили його. В цілому у нас все добре, і хоча йому доводиться покривати мою половину щотижневого бюджету на продукти частіше, ніж мені хотілося б, я завжди повертаю гроші з наступної зарплати. Ми завжди оплачуємо рахунки вчасно. У нього є пара особистих кредиток, по них розподілено близько п'ятнадцяти тисяч, але він платить все сам. Можливо, через те, як почалися наші стосунки, ми застрягли в менталітеті сусідів по кімнаті. Ми обоє завжди прагнули максимально розподілити фінанси, частково тому, що у нас обох є діти, ще тому, що його в минулому шлюбі обманювали, а мені в минулому шлюбі доводилося утримувати безробітного партнера. Напевно, найбільше мене дратує те, що він любить витрачатися на себе і на мене, сплачувати для нас класне побачення. Він не згадував про те, що витрати ляжуть і на мене, але я знаю, що крім основного заходу ще буде вечеря, бензин і, можливо, проживання у готелі, які доведеться розділити порівну. Я запропонувала почекати з побаченням, поки я не виплачу борги. Він ще більше засмутився. Я запевнила, що ціную його жест, але він часто не думає про інші витрати. І в підсумку я просто мовчки оплачую свою частину, а виплати боргу відкладаються. На коментарі, що він взагалі обнаглів запрошувати її на побачення, а потім ще змушує ще платити за нього. Він платить за побачення сам, з мене нічого не просить. Тільки що ходили на мюзикл, і він сам заплатив більше триста доларів за квитки на обох і не просив нічого натомість. І, чесно кажучи, він не просить мене поділити інші витрати. Зазвичай я сама пропоную, але мені ніяково не запропонувати. Деякі витрати ми ділимо навпіл, дрібні витрати – ні. Або, якщо заздалегідь не обговоримо, як, наприклад, вище згадане побачення, він сам все оплатив. А весільні витрати ми заздалегідь домовились п'ятдесят на п'ятдесят. Ми вийшли за рамки бюджету за кількома пунктами, і він їх оплатив, але я відразу запропонувала оплатити половину. Я є бенефіціаром його рахунків або страховки разом з його дитиною. Він так само бенефіціар моїх рахунків разом з моїми дітьми. Він говорить про виплату моїх студентських кредитів за рахунок спадщини, якщо така трапиться. Всі важливі моменти були узгоджені і обговорені детально, але чомусь саме ця дрібничка має для нього дуже велике значення. Я хочу дійти до суті цього, але зараз він більше не в змозі про це говорити. Зазвичай ми повертаємось до обговорення ситуації через пару днів, коли емоції вляжуться. Впевнена, цього разу буде так само. Просто хотілося зрозуміти, чи не пропускає чогось важливого. Він сам по собі щедра людина і часто витрачає гроші на інших людей, так що я цього зовсім не розумію. Раніше я постійно була єдиним годувальником, І намагалася піклуватися про всіх інших. Мені дозволялося поєднувати свої потреби і бажання, щоб піклуватися про дітей і колишнього. Робити щось для інших робить мене щасливою, особливо, коли це сюрприз. І ще також у неї був інший пост і трішки витягу з цього поста. Їй сорок один рік, йому сорок два, і у обох діти-підлітки. У неї двоє, приблизно вісімнадцять років дівчинка і шістнадцять років хлопець. У нього один син. Вона заробляє трохи більше п'ятдесяти тисяч доларів на рік, і її чоловік близько сімдесяти тисяч доларів на рік. Повна її зарплата, як сказано, йде на внесення і вирахування всяких рахунків і боргів. І також про їхній початок стосунків трохи вийшло заплутано. Авторка познайомилася з нинішнім чоловіком на свінгер-вечірці, куди авторка прийшла зі своїм попереднім чоловіком, а її нинішній чоловік зі своєю попередньою дружиною. Хороше знайомство вийшло. Пробували бути парами в чотирьох, але у них не склалося. Далі авторка подала на розлучення з першим чоловіком, нові стосунки відкрили їй очі, що той чоловік аб'юзер. Потім авторка ще сходилась, розходилась з колишнім чоловіком і потім залишилися втрьох. Авторка, її нинішній чоловік і його тоді ще колишня дружина. І пару років так жили разом всі утрьох. Потім перша дружина нинішнього чоловіка авторки знайшла собі іншого і подала на розлучення. Що за Санта-Барбара, я взагалі не розумію. Для мене трішки дивно, коли чоловік запрошує на побачення, враховуючи те, що у неї є борги, і все рівно дозволяє їй оплачувати половину їхніх витрат, а потім з нею свариться, що у неї мало грошей залишається і що вона бере у нього ніби в борг. Взагалі не розумію цей в борг, коли ви сім'я. На початку стосунків ще розумію, там перший, може, рік, два, але все рівно, коли вони вже десять років разом, ось такий борг виглядає дуже дивно, враховуючи те, що у неї є дуже багато боргів по навчанню і колишніх, і плюс вона не запрошує його на такі дорогі побачення, а він її запрошує сам. В мене виникає ось такі дві думки. Перша, або просто він втомився, що вона не може тягнути на рівні з ним, тобто у неї зарплата менша, і враховуючи її борги, вона не може дозволити собі таке життя, яке, яке хоче він. Якби вона заробляла приблизно так само, вони б могли набагато більше собі дозволити. А другий варіант, що, можливо, у нього є хтось інший, це вже така Санта-Барбара пішла, можливо, є інша жінка або інша дівчина, яка заробляє приблизно з ним на одному рівні, або навіть більше, і він починає ту нову жінку зрівнювати зі своєю і вже думаючи, йти чи не йти. Дуже багато таких ситуацій буває в сім'ї, коли дійсно починаються сварки на фоні ось такого ніби зради, а можливо він не зраджує, але просто знає жінку, яка йому подобається, і починає з нею зрівнювати. Але, в принципі, ситуація в сім'ї для мене дуже дивна, і те, як вони познайомилися, також. А ви пишіть свою думку з цього приводу у коментарях, ми переходимо до наступної історії. Чи я поганець, якщо вирішив змінити заповіт, нічого не кажучи своїй дружині? У нас з дружиною тридцять чотири роки чоловік і тридцять два роки жінка. Сьогодні народилася наша перша дитина. Ми були в пологовій палаті, все йшло добре.
Я тримав її на руках і намагався підтримати дружину. У неї були попередні перейми, ще нерегулярні. І, як вона казала, не болючі. Я сказав їй, що я так її люблю, і вона молодець, але намагався не розповідати занадто багато. І раптом ні з того, ні з сього вона каже: «Вийди, будь ласка». Я питаю, що сталося. Вона каже, що просто не хоче, щоб я зараз тут був. Я стою здивований кілька секунд, і акушерка каже мені вийти, а то покличе охоронця. Я відчув себе приниженим. Мені не тільки грубо заборонили побачити народження моєї дитини, а ще й пригрозили застосуванням сили. Поки ми були у шлюбі, я підозрював, що дружина не була зі мною. Якби не моя робота і сімейні обставини, її очі не світяться, коли я приходжу додому з роботи. Я починаю довгі обійми, а вона закінчує їх раніше. Коли я з нею розмовляю, її погляд блукає. Думаю, що люблю її набагато сильніше, ніж вона мене. Я не назву її голдігершою. Думаю, вона якось там любить мене, але ніколи не була у мене закохана. Якщо я завтра помру, навряд чи мине багато часу, перш ніж вона почне рухатися далі. У деяких штатах подружжя має за закон право на обов'язкову частку, певний відсоток особистого майна померлого чоловіка, навіть якщо їм не залишиться нічого за заповітом. У нашому штаті ця частка двадцять п'ять відсотків від особистого, що не є спільно нажитим майна. У нас немає шлюбного договору, тому після моєї смерті вона отримає ці двадцять п'ять відсотків, навіть якщо я позбавлю її спадщини. Я вирішив, що залишу їй тридцять відсотків особистого майна. До цього я вказав у заповіті сто відсотків, а також сто відсотків спільно нажитого майна. Решта особистого майна, включаючи активи, що приносять дохід, і сімейні реліквії, піде нашим дітям та іншим членам сім'ї. Так, чи я поганець у цій ситуації? Також у нас є єдиний коментар автора під цим постом. Відчуваю, що щось з цього може бути наслідком різних культур. У нашій культурі ми об'єднуємо життя, коли укладаємо шлюб. Якщо вона не хотіла, щоб я був там, я почувався набагато краще, якби вона сказала мені про це заздалегідь, вислуховуючи мою думку, і запитала, чи влаштовує мене це, що я не буду присутній при народженні нашої дитини. Я поважав її бажання, хоча б це мене і образило. Просто це принизливо – погрожувати мені насильством, щоб не дати бути присутнім при народженні дитини. Я впевнений, що ви не погодитеся, але це нормально. Я думаю, кожен повинен робити те, що вважає правильним. Тож, коментарі. Застосуванням сили тобі погрожувала акушерка. Чому ти виставляєш все так, ніби це робила дружина? Пост сильно віддає неповною інформацією і виверненням подій на свою користь. Ти стверджуєш, що любиш дружину сильніше, ніж вона тебе, але негайно біжиш її карати, поки вона відновлюється від травматичної ситуації, що загрожує життю. Може, ти на неї проєктуєш брак любові? У різних фазах пологів буває перепад гормонів, який викликає зміну або відсутність емоцій у породіллі. Жінки в коментарях пишуть, що так, у них це було. Навіщо ти взагалі завів дитину з жінкою, яка думає, що вона навіть не любить тебе?
Він стверджує, що дитина народиться сьогодні, і він вже змінює заповіт і постить на Reddit дуже підозріло. Як то кажуть, знайди проблему там, де її по факту немає. З приводу прояву любові, кохання і тому подібного, у кожної людини свої почуття і свої прояви. Є люди тактильні, яким потрібно багато обійматися, багато бути разом, а є люди нетактильні, які не дуже люблять обійматися і не дуже люблять довго бути з кимось. Їм потрібно інколи побути наодинці, щоб їх ніхто не торкався, ось таким чином. І те, що дружина не хоче обійматися стільки, скільки хоче автор, це нормально, тому що вона так відчуває. Це не означає, що вона його не кохає, це просто означає, що у неї є такі почуття, і вона не любить довго обійматися. Так само і з приводу автора. Це його право змінювати заповіт. Якщо він бажає більшу частину грошей віддати родичам і дітям, це його право. Якщо він бажає більшу частину грошей віддати жінці, це також його право. Він залишає повністю всі активи, які вони нажили у шлюбі, жінці, і плюс тридцять відсотків від тих активів, які у нього були до цього. Я вважаю, що це цілком достатньо. Він також розрахував те, що хоче залишити якийсь спадок дітям. Те, що він ще залишає деякі кошти або реліквії, цінності іншим родичам, можливо, він хоче, щоб вони просто перейшли у спадок по їхній лінії і не до кінця розраховує на дружину, що вона передасть його дітям. Це також, я вважаю, нормально, тому що це його право вибрати, що він хоче робити. Тому я не знаю, хто тут поганий, так як обидві сторони вчиняють правильно по тому, як вони відчувають. А ви пишіть свою думку в коментарях, не забувайте поставити лайк і підписатися, бо далі буде ще цікавіше.